Так, е, Н С З У припиняє оплати по пологовому будинку. Коли директор пологового будинку був у відпустці, виконуючий обов'язки отримав лист від Н С З У і треба було заповнити форму. Ну, він вилиш- вирішив, що не треба це робити, лист відклав, і він лишився без розгляду. Треба було просто зайти в систему, ввести дані для того, щоб е, калькулятор порахував суму витрат е, медикаментів на кількість пацієнтів. І тоді, ну, на дашборді вис- висвітлилась цифра, і ніхто б нічого. А люди просто не вписали. І там тисяча вісімсот гривень на людину, які повинні були бути, ну, е, в системі не з'явилися. Тому Н С З У припиняє оплату медичному закладу. Ну, для нас це десь п'ять мільйонів гривень в місяць, да, Тетяна Григорівна, заробітної плати. А для тої особи, яка виконувала обов'язки керівника на цей час, ну, мабуть, не- нездатність її виконувати адміністративно-розпорядчі функції м, дозволить їй зосередитись більше на медичному напрямку, на роботі, яку він вміє робити. Тому от я попросив, щоб у нас певні кадрові зміни відбувалися все-таки в закладі, тому що для міста це дуже складна ситуація. Зараз у Максима Володимировича і в директора закладу є кілька днів на те, щоб виправити цю помилку. Якщо вони встигнуть і зможуть це зробити, то ми не втратимо в оплатах. Якщо не зможуть, і, ну, будемо далі розбиратись. Вчора з цього приводу була термінова нарада проведена, рішення робляться.